Всім привіт! Користуючись нагодою і вільним часом, як і обіцяв, запишу відео про плюси і недоліки вільного утримання на глибокій підстилці. Мається, звичайно, на увазі телят, корів, бичків. Значить, виділимо що? Почнемо з переваг, так? Я прикріплю отут список, який я собі виділив для себе. І ви можете собі зробити скріншот і щось в коментарях додати. Можливо, я десь помиляюся, можливо, ви ще щось підкажете і так далі. Тобто, воно є багато в кожному буде підпункті ще дрібних моментів, на які я не буду зараз звертати увагу, але вони є. Але такі самі основні, то, скажімо, постараюся про них розказати. Значить, почнемо що? З переваг, тобто плюсів. Перший пункт вільного утримання бичків, корів, телят на глибокій підстилці. Це перше, вільний час. Що мається на увазі вільний час? От сьогодні я прийшов їх годувати, та? Бачите, в новому одязі, тільки черевики взяв робочі. Вільний час. Що це мається на увазі? Годуються вони, скажімо, раз на 2 тижні, на 10 днів. Годуємо як? Привезли от їм тюки сіна, бачите, заді мене наскладені. І 2-3 дні взагалі не дивитесь до них, а тільки через 2-3 дні можете розв'язати, зняти шнури, щоб не розв'язувати зразу всі, а поступово. І так через 3 дні ще раз. Тобто ви тих 20 тюків, що завезли, їх хватає на 100 голів приблизно на 10-12 днів. 100 голів мається на увазі і бичків, і телят, і корів, все разом. Що ще до цього відноситься? Ви можете собі вільно вже проводити вихідний, тобто ви не мусите перебувати безпосередньо з ними. Вони тут, бачите, самі релаксують, вийшли в клітку з стайні, поїли, полягали, напили з води, кайфують, віддихають, гріються на сонці, отримують вітамін Д. Круто, життя прекрасне.
Це перший вільний час. Друге, не менш важливе, так? Прибирання. Що мається на увазі прибирання? Бачите, є підстилка. Підстилка з сіна. Тобто, і вона настелена, і прибирати ми її будемо раз на рік. Тобто, коли буде вільний час, коли буде бажання, ми вивеземо, скажімо, на одну купу, і воно ще там собі буде перегнивати рік часу, а тоді вже вивеземо і розкинемо на поле як добриво для трави. Як добриво для трави. Третя перевага відносно прив'язі, та? В них вільний доступ до корму. Неважливо, чи ми там бичків відгодовуємо комбікормом чи сіном, вони завжди його мають в достатку. Тобто, захотіли, наїлися, захотіли, попили. Тобто, їдять 24 години на добу. Їм це не заборонено, вони не прив'язані, вони тут самі собі господарі. Що хочуть, те і роблять. Так як зараз на відео Лася наша <clears throat> дивиться, дрімає, румигає, а така собі риженька щось там збирає і їсть. Це телятка, до речі, від Сашка Шарлачка. Це напівкровки вже. Вони класна, класна порода. От ми не про те. Це було вільний доступ до корму, так? Четверте. Підстилка. Яким є плюсом? Що є в плюсах такої підстилки? Ну, кожен, можливо, скаже, <laughs> не так воно вже і весело, та? Але це буде в недоліках, в мінусах. Але мені особисто в плюсах такої підстилки подобається те, що, дивіться, наскільки вони чисті. Розумієте, про що я? Нема ніякого запаху практично взагалі. Взагалі. Це так як... Це просто як народжені телятка. Подивіться. Це дійсно круто, прикольно. Ну, якщо вам ця справа подобається, то ви зрозумієте, про що я. Чистесенькі корови. Класно.
Це на рахунок підстилки і її чистоти. І таким п'ятим важливим пунктом такого утримання є те, що ми маємо, як ви думаєте, що? Так, ми маємо свого нового племінного бичка, білого номер 2, який зараз дрімає, отримує порцію вітаміну Д. Бачите? І він грає основну роль у п'ятому пункті. Правильно, розмноження. Він сам контролює весь процес. Ми не зобов'язані слідкувати за цим. Тобто, прийшла корова в охоту, він свою справу зробив. Чекаємо 9 місяців і дивимося, яке воно більше похоже до нього чи до мами, якщо мама ще не шаролачка чи напівшаролачка. Отже, 5 переваг. Перше – вільний час, прибирання раз на рік, вільний доступ до корму, підстилка, чистота, порядок, сухість і саморозмноження. Неконтрольний процес для людини. Контролює все вожак. Тепер щодо недоліків, тобто мінусів. Перший мінус і недолік такого утримання вільного на глибокій підстилці м'ясного виду корів, телят, є велика територія, тобто площа утримання має бути велика стайня, велика територія збоку, ви маєте мати місце. В попередньому відео я казав, бажано мати його на окраїні села, і тоді все буде ок. Тобто не жаліти на вільне утримання приміщення, територію, місце. Другий мінус – це основний такий момент – більший розхід кормів. Неважливо, чи комбікорму, чи сіна. Тому що вони вільно собі мають доступ до нього, їдять скільки захочуть. Ну і частина сіна, наприклад, як у нас, вона йде на підстилку. Це так як без мінусів, хоч цей пункт я додав до плюсів, тому що мені подобається, коли вони дуже чисті. Але якщо Скажімо, взяти з точки зору економіки, то тут треба заготовляти більше корму для них, сіна. Третій мінус, який має в собі і плюс, і мінус. Тобто вони стають більш дикішими. Ви не можете вільно підійти, її зловити. Так? Тобто, от вона зараз лежить, я схочу її погладити, так? Ну, можливо, вона вже така старша, то далась погладити. А от та вже сумнівається, що дасть. Бачите, вона вже відходить і та буде втікати. Тобто, вони не даються абсолютно зловитись. Але тут є свій і плюс. Коли вони йдуть на пасовище, то цілком ти можеш бути впевнений, що їх ніхто не зловить, ні маленькі, ні великі. Тобто ти вже не переживаєш, чи там хтось його може вкрасти, чи ні. Ну, це теж якби плюс свого роду. <laughs> Розумієте? Тобто, тому я кажу, що в тому четвертому пункті є і плюс, і мінус. П'яте. Ой, вибачте, четвертий пункт. Це був третій. Четвертий пункт з мінусів: ви мусите мати обов'язково техніку. Якщо у вас такі великі рулони, то мусить бути трактор з навантажувачем, бо тому що вручну ви то абсолютно нічого не зробите, це нереально. Ви то зробите декілька разів і пізніше скажете, здоров'я важливіше, як рулони того сіна. Тому без техніки важко і нема сенсу починати. Так, хтось там скаже, можна маленькими тюками, такими квадратними. Пройдена школа, було в нас таке, продали. Покажу у відео, який ми мали прес, робили тюки. Це, ну, для вільного утримання на глибокій підстилці воно абсолютно не годиться. Взагалі. Тобто це кожен день носиш по 40 тюків сіна зранку, 40 тюків сіна з вечора. Ну, страшна ситуація. Дуже багато часу і здоров'я йде на годівлю. Ну і п'ятий мінус. Це коли вам має прийти плюс. Тобто, коли ви йдете здавати бички, та, їх важко зловити, розумієте? Тобто, ви не можете прийти, закинути їм шнур на роги, а вони ж без роги, за винятком отих купованих.
І їх, скажімо так, завести на машину не так-то вже й легко. Тобто для цього ми робимо, скажімо, такий загін. Як в нас була ще стара попередня стайня, то робили такий трап і цей. То тоді вже в цій старій стайні ми навіть вийшли на той рівень, що зробили їх загоном, просто всіх взяли і нагнали на скотовоз. Це якщо ти вже здаєш більшу таку партію, там 20 голів плюс. Скотовоз там, по-моєму, забрав на один раз 25 чи 26, я точно не пам'ятаю, штук. То тоді на скотовоз. А по-інакшому ти закидуєш йому шнур на голову, на шию, він, відповідно, він ж дикий, та? Рветься, хоче втікнути аж до того моменту, поки не вдуситься, і тоді він вже стає такий більш смиренний, і ти вже його тоді заведеш, прив'яжеш на машині, на ланц. Це такий теж досить великий був, наголошую, був мінус для цього вільного утримання бичків, корів, телят. Але вже зараз в проєкті, <laughs> ви не дивилися проєкт, а? <laughs> Жартую. Вже зараз ми в майбутньому в планах маємо, зробили їм такі двері шириною 2 метри, і коли будуть здаватися, то ми заганяти будемо у цю стайню, і вже всередині їх через ці двометрові двері, які будуть відкриті, ну, вліво-вправо з двох частин, до них буде під'їжджати скотовоз і в рівень з підлогою, і ми просто будемо їх наганяти. Я думаю, що коли цей процес буде відбуватися, покажемо на відео, і там вже не буде проблем. Думаю, проблеми будуть зняті з того моменту. Тому що не так то й просто бичка 700-кілограмового, скажімо так, затягнути на машину. І який би ви там здоровий і сильний не були, це є все одно скотина, яка може травмувати вас. Отже, виписаний списочок пунктів прикріплю тут, а ви можете додати ще якісь плюси чи мінуси такого утримання в коментарях. З задоволенням почитаю, постараюсь відписати.
Мені буде дуже приємно, тому що ми всі не ідеальні, все життя живемо і вчимося, так? Тобто кожен з нас, той, хто чимось займається, завжди помиляється. Якось так. Так що строго не судити. Всім гарних робочих днів і мирного неба. Будьте здорові. Па-па.